Ваше блаженство, преосвященні владики, всечесні отці, дорогі брати і сестри, ми хочемо щиро подякувати вам за те, що ви сьогодні зібралися, щоб відмітити дев'яносту річницю з дня народження нашого духовного батька і визначну постать не тільки в Україні, а в усьому світі, покійного, спочилого у Бозі, блаженнішого митрополита Володимира. дев'яносто років назад у мальовничому селі Марківці на Хмельниччині через любов двох сердець Маркіяна і Феодосії Господь покликав у цей світ хлопчика, якого у хрещенні назвали Віктором. Ну, традиційно, як в цей час, школа, а потім вибір після школи, куди йти. Поступив в Вінницький медінститут, але, як і в свій час я, довго не навчався, Господь покликав його на іншу стезю. І його на це благословила Пресвята Діва Марія Богородиця в Одесі, де він навчався у духовній семінарії, а потім була ну, сьогодні Санкт-Петербурзька, тоді Ленінградська академія, ну а потім, звичайно, високе вже служіння пастирське. Будучи архімандритом, він очолював і був в екзархаті Західної Європи в Парижі, де познайомився також з тими видатними людьми, як коли казали, князі, княгині, графи і графині старої тої еміграції царської. Блаженніший був із села, як ми як кажемо, сільський хлопець, але все те, що дала його мати Феодосія, а потім все, що він пізнав у цьому світі і через тих таких видатних людей, хлопець сільський став як дворянин. І його такі відношення, і все, і його манера, і виховання говорили, що він шляхтич, так, непростого роду. Пізніше він стає архієреєм. Архієреєм в Україні, вікарним київського митрополита, потім очолює Чернігівську і Сумську єпархії, потім його кличуть очолити духовну школу, Московську духовну академію і семінарію. Багато випускників цього часу, майбутні потім архієреї і священнослужителі, а це більшість було в першу чергу з України. Пам'ятають його дуже добре, знають і в сьогоднішній або по сьогоднішній день моляться за нього.
Коли він був ректором, от сьогодні якраз хор вже почав співати колядки, тому що в нас є традиція, починаючи з введення свята, коли ми чуємо вже ірмоса різдвяного канону «Христос рождається, славіте». У академії також було в Москві запроваджено, оці колядки дуже любили. Коли Блаженніший пішов, став інший ректор, і тоді я вже прийшов вчитися туди, в цю школу, і владика Олександр. Звичайно, там же в академії казали славлення, тропар, кондак і величання. Хоча в монастирі, в лаврі залишилася традиція колядок. Блаженніший жив українською традицією, він був патріотом і церкви, і патріотом України. І потім, коли він очолив, очолив Ростовську кафедру і був е,
Ростовський, ну Черкаський.
ні, він ще очолював, керуючий справами Московської патріархії.
Керуючий справами Московської патріархії.
Та. Ну, а потім Господь покликав його до служіння в Україні. І в дев'яносто другому році він стає предстоятелем Української православної церкви, і цей хрест він ніс на протязі двадцяти двох років. Важка була хвороба, і багато раз ми його, як кажуть, останній раз казали, що бачимо, хоронили.
Хоронили перший раз двохтисячного.
Але він був життєлюб. Він хотів жити і молитися. Коли ми йому говорили, ваше блаженство, може трішечки вже відпочинете за службами. Я так пробував, казав він. Тільки чомусь мені стає тоді важче. Краще я буду ото всі сили покладати, і Господь йому давав. Давав ці сили і до останнього. Він молився, він служив, навіть будучи вже на візку, все рівно він звершував святу Божественну літургію, і у цьому, звичайно, допомагав йому найближчий його соратник, владика Олександр. Церква вдячна, Церква України за те, що у цей період він очолював нашу церкву. На превеликий жаль, він не дожив до того дня, про який він казав пророчі слова, що, як Блаженніший сказав, прийде час, і в Україні буде автокефальна церква. Він сказав, я вірю в це і знаю, що так і буде, але не тільки не, з мого, не, при мого, та, не за мого життя.
Не знаю тільки коли.
І ось так сталося, що пройшли чотирнадцятий, а потім вже й вісімнадцятий рік, і через чотири роки повстала помісна православна церква, через чотири, ну, чотири, України. І ось сьогодні ми зібралися для того, щоб відмітити славний ювілей нашого блаженнішого митрополита Володимира.
Після його смерті ми навіть казали, от ми співаємо «Вічна пам'ять», тому що в цих двох словах вкладаємо що? І пам'ять, і любов, і спогади ті приємні. Але ми і бували, що ми співали многі літа. Блаженніший був дуже такий цінитель народної творчості, він знав дуже багато віршів і Шевченка, і інших наших українських і поетів, і письменників, цитував не тільки вірші, а і ті оповідання, чи ті твори, які були написані. І ця людина була дуже ерудована і дуже грамотна. І його знав весь світ. Його авторитет був не тільки в церкві високий і великий, не тільки в православному світі, а в цілому в усьому світі. Скільки він де не був, не зустрічався, всі, як кажуть, до нього линули, так, і прилипали, тому що така от нього була широка душа. Що стосується його патріотизму, хочу сказати, що де він би не був за весь цей період, чи в Росії, чи за кордоном, в Європі, і де би він не був. Але приписка була одна. Коли він приїхав до Києва, на Менделєєва, і там була приписка його, і до кінця його земного життя, будучи в різних країнах, а він залишався, як кажуть, з паспортом і приписаний як українець тут. І тому ці його слова, ці його пісні, колядки, народні пісні і все спогади з минулого і особисто із того, що йому переказали, а він потім передав нам, ми знаємо, чим жила церква і окремі люди, і знаменитості, і менш відомі. Ми сьогодні це згадуємо, як читаючи ту книжку, його автобіографію, або, як називаються ті, коли пишуть, мемуари. Мемуари і спогади про минуле, і його особисте, і тих людей, з якими Господь благословив йому зустрітися і з ними говорити, розмовляти, а потім вже нам, молодшим, він розказував і передавав. Тому сьогодні, коли ми вшановуємо пам'ять блаженнішого митрополита Володимира в день його дев'яносторіччя, я хотів би щиро подякувати вам, ваше блаженство, Вам, владики, і вам, отці, брати і сестри, і особливо вам, Володимире, за те, що цей храм, який за блаженнішого став ставропігійним і став тим, що цей храм є у ставропігії предстоятеля церкви, і сьогодні це перейшло і до блаженнішого митрополита Епіфанія. І тому неодноразово у цьому храмі звершував своє богослужіння предстоятель, колишній предстоятель церкви, блаженніший митрополит Володимир, а сьогодні ми також звершується це богослужіння, літургію, а потім і заупокійну літію. Просимо у Бога заступництва, заступництва для нас усіх. І просимо в тому числі, ми так казали, ваше блаженство, ми віримо, що ви там сьогодні стоїте перед престолом Царя Слави і молитеся за нас. Моліться за нашу церкву, за нашу Україну, яку ви так любили, за наш народ, за наше військо, за перемогу і справедливий мир. А ми молимось, щоб Господь нашими і вашими молитвами все це в скорому часі зробив. Ми дякуємо сьогодні блаженнішому митрополиту Володимиру за це його високе служіння, за його доброту, за його простоту і разом з тим за його інтелігентність. От є, кажуть, три категорії, будемо казати, за архієреїв. Архієреїв є адміністратори, богослови і молитвенники. Рідко, щоб в одній людині, в одній особі, якраз ці три категорії або збігали. От якраз у блаженнішому митрополиті Володимирі було все. І адміністратор, і богослов, і разом з тим молитвенник. Як я сказав, що мені там сидіти, молитися, а як Господь управить, так і буде. Тому дай Боже нам кожному, щоб так хоч потрішечки всього, але з того і було разом. Це не тільки стосується архієреїв, це стосується всіх. І в земному житті, і вірян, тому що є керівник, є сім'я, родина, як кровна, так і велика, як очолювати той чи інший колектив. Тому дай Боже нам тої мудрості і всього того, що дає Бог окремим людям, в тому числі, от як я сказав, за блаженнішого, щоб це було і в кожному із нас. Ще раз вітаю всіх вас із сьогоднішнім святом, святої неділі Малої Пасхи, святом на честь введення в храм Пресвятої Богородиці.
Вітаємо із святом на честь ювілею народження нашого блаженнішого митрополита Володимира. І вам дякуємо, ваше блаженство, за сьогоднішню молитву, як стоятеля нашої, предстоятеля нашої церкви. Дякуємо всім владикам і отцям, і вам. І хай Господь воздає всім сторицею добрим здоров'ям, духовним і тілесним, всяким добром і благополуччям. І дай Боже нам того молитовного настрою, того патріотизму і всього того, що було у того, про кого ми сьогодні згадуємо, у блаженнішого митрополита Володимира. Від його імені я дякую всім, що ви прийшли його привітати із сьогоднішньою його такою знаменною датою. Дай Боже, щоб в скорому часі, як блаженніший говорить, я то думав, що то буде раніше, блаженніший казав, не спішіть, це треба, роки пройшли, щоб ми були єдині. Але ми про це молимось і віримо, що прийде час і буде єдина церква, і буде один пастир. В Україні, в першу чергу, ми говоримо за те, не за світовий масштаб, але в Україні про це віримо. І будемо мати можливість тоді приїжджати і в мальовниче село Марківці, де народився, де сьогодні в хаті є музей, і де ми постійно їздили туди декілька разів на рік, п'ять, а то й більше до десяти, блаженніший приїжджав у своє село, де похоронені його батьки, де його хата, де його криниця, де бузок. І хай Господь допомагає, благословляє, щоб так відбулося якнайшвидше. Дякуємо вам.